Полунична грядка. Маємо сорт брілу. Я вже почала чистку. Ось почищені. Кущики почищені. Я залишила листочки гарні. Ще треба буде, це фактично була санітарна обрізка, а треба ще пройтись конкретно. І залишила ось такі гарні листочки без всяких пошкоджень. Де ще пропустила, треба буде ще раз перейтись. Ось кущик необроблений. Все-таки, не дивлячись на волокно, все одно десь тут в мене кручені паничі закружляли. Так? Там бачу, хвощ польовий появився, бо підживляю, та він собі росте. Його в мене дуже багато, він мені агроволокно може підняти. Так? Ось, обов'язково треба видалити ось такі квітконоси. Вони вже відплодоносили. І вони дуже, до речі, такі тверді квітконоси, ще їх оплутали кручені паничі. Ось їх, їх навіть важко вирвати. Їх треба гарно, акуратно зрізати секатором. Ось. Цей кущик молодий, нічого. Так що ми тут маємо роботи ще півгрядки. Півгрядки більш-менш оброблено, правда, треба там змести, тому що була сильна спека, і оці ямки я обвивала травичкою скошеною. В зв'язку з тим, щоб мені ті ямки не пересихали. Бо були випадки, що корінь трошки під верхом і пересихає. Тому не лінуємося, не запускаємо. Бо так буває, кажу, я ж тобі давала полуничку, де ж твоя полуничка? Дай мені ще. Кажу, я ж тобі давала. Та вона так замшилася, заросла. Правильно, заросла, вуса пустила, стався ліс, ніхто не доглядає. Приходиш восени, а вже братися не хочеться, так, якщо вона не накрита під агроволокном. Не видно, де молодий кущ, де старий. І тому, що отримуємо? Перекопали і спокій. Беремо нову. Ось листочок дуже хворий. Треба буде його обов'язково видалити і подивитися по інтернету, а що ж нам бракує. Ці плямки можуть вказувати на хворобу, краї можуть вказувати на нестачу мікроелементів. Тому комплексний від хвороб, від шкідників обов'язково після плодоношення. Ось дивимося, що ж таке у нас є. Це може бути нестача кальцію. Я вже купила кальцієву селітру, щоб трошечки її підживити. Це може бути і паутинний кліщ. Тому ми ж не знаємо, ми не біологи, мусимо обов'язково Підживити і обробити. Оброблена, вона виглядає вже гарна, така більш-менш. Правда, ще листячка багато, ще певну санітарну обрізочку зроблю. Я все не видаляю, а тільки хворе, покручене, жовте, червоне. Ось такими всякими плямками, ось такими всякими надрізами. Плямок тут немає, ще п'ятнистості нема. Ось листочок. Його можна акуратно відірвати, але акуратно притримуючи кущик, бо можна пів куща забрати з ним. Або акуратно відрізати. Ось кущик, якого корінчик був наверху, я трошки його підсипала. Так, дивимося тут. Теж крайчик. Значить, все-таки полуничка ця цвіла дуже гарно. І плодоносила чудово, бріла, мала дуже гарний врожай, бо вона дворічка. І венус калію, видно, є великий. Що ми дивимося тут? Тут ми бачимо вусика. Ось який сильний кущ, красивий кущ. Так, що треба буде відрізати оці великі, пообрізати. Дуже великі, вони вже не потрібні. О, щоб кущ мав силу. І дивимось на вусика. Обертаємо. О! Маємо зачатки вусиків. Цей вусик треба обрізати ось тут, тому що звідси піде ще новий вус. Бо ніж він пустить з самого кущика, це буде довше. А так буде трошки швидше. Так, ось я вже обрізала, тут видно. І тут чекаємо на другий вусик. Ось видно цей вусик, де був обрізаний, вже посаджений, пускає молоденький. Ось, обертаємо і дивимося. Час, ну, ще чуть-чуть, ще не час. А ось тут що скаже? Ще не час. Корінчиків ще нема. А ось тут гарно видно. Бачите, є такі білі зачатки. Треба, щоб вони не були аж дуже великі, потім тяжко їх садити, можуть обламатися. Так що треба садити на самому початку. Чи в грядку, чи в касетку, чи в стаканчик. Але ось так просто пустити їх у ямку, як я робила минулий рік, я не буду. Так, вони прижились, я пришпилила, але цей корінь був поверхневий, і цей корінь мені випирає зимою. Тому мені це не сподобалося. Ось, маємо зачаточок. Так, ще ось, бачите, як видно, як корінь випирає. Значить, я тут собі оброблю, тобто е- піддам, тут ще місце є, піддам землі, щоб цей корінь був захований. Інакше він у спеку вигоряє або в суху погоду, і кущик може пропасти. У мене ж так декілька було. Ось кущик пропадає, ось кущик трошки, я так його рятую. Так що дбаймо про полуничку.
Бо полуничка хоче догляду. Нема такого. Посадив, зібрав врожай, ну, весною побавилися, удобрили, підживили, обробили, зацвіла, потішилися, зібрали урожай і забули. Ні, це не для полунички. Ми маємо до неї дбати ціле літо, осінь, аж до перших приморозків. Так що брілою я задоволена, лише не задоволена собою, бо є трошки випадів, треба буде досадити. У мене є в дитячому садочку. Минулорічні я постараюся акуратно їх просто пересадити, бо шкода, або посаджу нові з касетки. Бо шкода місця оцих ямочок. Ці ямочки, до речі, були призначені не для посадки, а для того, щоб кущик пускав собі вусик. Так було задумано. І коли він попускав вусик, я зробила таку гарну фотографію, так мені подобалося. І потім я їх просто залишила. Але це поверхневе садіння трошки мені не вдалося. Значить, все-таки має бути заглибленка, щоб кущик мав якби в ямці. Тоді там водичка гарно застоїться, тобі там не застоїться, а так мається на увазі, не стікає моментом одразу туди, а трошки застоюється, впитується. І так само добрива, значить, треба бути уважним до підживлення чимося. Так що ще оцей ряд не оброблений, страшнувато виглядає, але руки зроблять все. Ось аргентера оброблена, ось Лючія в мене тут. І Алегро оброблене, тільки позбирати ложечки, які мені кіцька поперекидала. Маю таку помічницю білу, десь тут бігала. Вона мені гарно все перевертає, бо їй все подобається тут чомусь на тому грунті лежати. Ну що, підвищення, на горохлині швидше висихає. Сонечко пригріє, вона собі тут ховається. Я один раз розгортаю кущ, такі були кущі густі, вони були ще густіші. Розгортаю, а там кицька сидить. Ось в мене грандроса також вже почищена. Вона була придбата весною, і я так з неї ягод багато не, але пару попробувала. І мені сподобалось, бо що читала відгуки, або люди купляють не, не у перевірених продавців і тоді кажуть, що це не добрий сорт. Цей сорт мені сподобався поки що. О, але мало вусиків, бо ще такі, такі, такі не є яскраві і пишні кущі. Але це все з часом ми надолужимо. Я вже підживила, ось такі їм поробила. Я їздила на тиждень, мене не було, їздила з дому. Я поробила їм такі укриття <laughs> в ямках, щоб вони, кущики мені не пересохли. І трошки це зберегло, бо тоді, коли їхала, була велика спека. І ми так якби одягнули захист. Бо тут дугів немає, ще треба зробити дуги і е, понакривати сіткою.
Цією зеленою захисною. Ну, поки що ще до того руки не дійшли. Надіюся, дійде. Дійдуть чоловікові руки до цього. І ми будемо мати полуничку. Значить, дбаємо за урожай зразу після плодоношення, коли йдуть закладки квіткових бруньок. Це відбувається в липні, в серпні. І чим швидше ми посадимо розсаду нову, тим швидше вона вкоріниться, тим краще ми її доглянемо, буде мати на той час. І тим раніше буде в нас хороший врожай. Ось помічниця прибігла. Так, вона навіть бавилася полуничкою, так, знаєте, як іграшкою. Раз бачила. О, що ти там побачила? Якусь жабку побачила. <laughs> Ну, шкодоробка, ну що ти їй зробиш? Ну, ну, прихистили з вулиці. Та й отут прижилася. Та й живе з нами. Так що працюємо, працюємо, працюємо. Вихідних у полуничників немає. Починається з ранньої весни і закінчиться пізно восени, коли полуничка йде спати.